Це переказ мого геймплею гри Darkest Dungeon два. Спогади та інші речі персонажів, також вагонетка трішки прокачані. Тому без зайвих пояснень я починаю. Моє оповідання заперечення. Прибувши до роздоріжжя, найняв розбійника Віталика, він був негідником, прокаженого Тарасика бродягу, блазня Толика, віртуоза та чумницю Оленку, хірурга. Поки що їхньою ціллю було доїхати до трактиру, але по дорозі вони потрапили у засідку. На них напали три здихлі. Вдову Толик коцанув серпом, так що в неї появилася кровотеча. Також йому допомогла Оленка, вона кинула чумну гранату та отруїла її. Віталік вантапнув заблукавшого. Вдова вирішила зробити відчайдушний захват для Толика та притягнула його ближче до себе. Тарасик слабенько рубанув заблукавшого, але здихель вкусив Толика. Розбійник Віталик рубанув клинком заблукавшого та підійшов на позицію ближче і приготувався контратакувати ворогів. Оленка кинула токсичну гранату, але здихля це не отруїло. Вдова гигнула від отрути та кровотечі, але заблукавший здихель укусив Тарасика. У відповідь той його зарубав. Продовживши подорож, вони доїхали до трактиру, прибувши, вони сіли, перепочили, покращили свої навички, закупились різними речами, поїли слизу та продовжили подорож до гори. Але їм необхідно об'їхати ще декілька місць, тому наступною зупинкою було Погряддя. Заїхавши туди та проїхавши до першого перехрестя, герої повернули наліво. На них відразу напали грабіжники. Толик швидко різанув ножем одного, Віталик стрільнув та відійшов назад, щоб Тарасі було більше місця для замаху мечем. Проте ворог-стрілець влучив у Оленку. Навзаєм Оленка кинула чумну гранату у стрільця та отруїла його. Бандит легенько зачепив Тараса, але йому вдалося викликати кровотечу. Один з стрільців склався від отрути. Тарасик відправив за стрільцем бандита, та іншого стрільця боляче сіканув. Толик гострим лезом помітив стрільця, а Віталик його застрелив. Після битви найманці прибули до святилища роздумів, та Толику закортіло згадати, як він на кладовищі заграв до смерті скрипаля.
He could learn this unearthly hymn and claim it.
Він згадав, що крюком можна атакувати двох ворогів за раз та викликати кровотечу. Після спогадів їх знову перестріли грабіжники, Віталик шотнув одного, також Оленка мочканула стрільця, знову Віталік гуркнув одного, та Толік добив останнього ворога. Після бійки найманці прибули до страждальників. Оленка попросила старця, щоб той дав якоїсь смачної їжі, а не слизу. Але все ж вона отримала дві порції слизу, що не дуже подобалося Толику. На наступній розвилці звернули праворуч, оскільки найманцям потрібно потрапити туди, щоб вони могли виконати своє особисте завдання. По дорозі потрапили в огиду, через неї монстри стають сильнішими.
Їхнім завданням було потрапити до польового лазарету. Придбавши цілюючі трави, вони вирушили далі, вступивши знову до бою, Віталік шотнув грабіжника, Тарасик вирішив знищити трупи ворогів, щоб стрільці билися у ближньому бої. Оленка крепко отруїла стрільця, також добила одного токсичною гранатою, а останній помер від отрути. Прибувши до барахольника, герої переглянули асортимент та нічого не купили, оскільки мало грошей на дійсно цінні речі. По дорозі потрапили знову у огиду та приїхали до страждальників. Тарасик вирішив їм допомогти у полі. В знак подяки найманці отримали слизу. На розвилці повернули до лігва, щоб перемогти боса. Толик почав втомлюватися від битв. Коротше, Віталік мучканув вдову, Тарасик добив лісоруба, а остання вдова гигнула від кровотечі. Прибувши у лігво, на героїв відразу напали помічники боса. Толик подвох пройшовся серпом та дав їм ефект кровотечі. Віталик шотнув заблукавшого та відійшов назад. Оленка кинула чумну гранату та отруїла одного монстра. Шкуродер випадом уперед косанув Толика. Тарасик провокує ворогів на себе. Один монстр склався від отрути та кровотечі. Монстр вирішив засліпити Тараса. Толик зіграв військову баладу, щоб Віталик підійшов уперед та боляче гахнув ворога. Що Віталика добре вийшло. Оленка кинула гранату та получила у відповідь клинком. Проте їй вдалося отруїти шкуродера. Тарасик знищив усіх трупів, шкуродер підлікувався вогнем та коцанув Тараса, підпаливши його. Віталик накинувся з кинжалом на монстра, але получив по писку у відповідь. Толик вирішив покінчити з ним, і йому це вдалося. Після перемоги у героїв був вибір – утекти чи продовжувати зачищувати лігво. Вони вирішили зачистити. Якщо коротко, то Віталик, як завжди, шотнув одного та відійшов, Оленка мучканула за допомогою гранати, монстр з вогнем злізся від отрути, та знову Віталик добив з пістолетом. Прийшовши до боса бібліотекаря, найманці почали жорстко з ним файтитись. Таким чином Тарасик з останніх сил добив бібліотекаря. Але їх чекала участь, що й у остальних найманців, оскільки Тарасик загнувся від кровотечі, а Толика загризла собака. Так, такий цікавий кінець. І ні, на цьому історія не закінчується, оскільки нова група найманців вирушила у ту ж саму подорож, але замість Толика взяли Русланку. Прибувши до трактиру, герої закупились, поїли та вирушили у Чорнолісся. Відразу натрапили на схованку академіка. Продовживши подорож, вони в'їхали на кам'яну поверхню та пошкодили колеса у колісниці. По дорозі набрали цілюючу воду біля оазиса. На розвилці герої не знали, куди повернути, оскільки місцевість за них була невідомою, тому вони вирішили звернути наліво. По дорозі вбили двох здихлів, невідома дорога їх привела до страждальників, котрих розбійник Віталик вирішив пограбувати та викрав у них скриню. Заїхали в огиду і завітали до святилища роздумів. Оленка згадала, як проводила свій сліпий експеримент. На наступній розвилці поїхали прямо. Оскільки Віталику потрібно в лабораторію академіка. Пошкодили трішки колеса, але все ж таки доїхали. Тарасик отримав окультофобію та знайшов якийсь загадковий фрагмент. По дорозі потрапили у засідку, але швидко розібравшись з ворогами, герої переїхали до лігва генерала. Їх зустріли прості вороги, яких вони швидко відправили відпочивати. На наступному етапі був дуже дивний ворог – єпископ. Найманці намагалися не давати зробити йому хід, оскільки невідомо, на що він здібен. Оленка щораз сліпила його, щоб той промахувався своїми атаками. Загалом бій пройшов не так і важко. Один відкинувся від отрути, ще з одного Русланка добула алмази кіркою, Віталик єпископа застрелив та барабанщика пришибли також кіркою. Прибувши на кінець до генерала, герої помаленьку боролися з ним. Зрозумівши, що діюча тактика проти нього – це бити по корню та періодично по генералу, щоб він не душив героїв. Коли Оленка подолала його, герої продовжили свій шлях. По дорозі, звичайно, потрапили у пастку та пошкодили корпус візка. Під'їхавши до оплоту забуття, герої зайшли до нього та почали битися проти єретиків.
Haste, all marks of the young.
Перемігши єретиків, так, знаю, що швидко. Герої поїхали до трактиру оплакувати Тарасика. До речі, хто не зрозумів, Тарасик від кровотечі загнувся, а у трактирі до нас приєднався Толик. Він набожний, та у нього занімілі коліна. Підлікувавшись та наївшись, герої вирішили до погряддя. Але перед вирушанням вияснили свої відносини. Віталик обурений на Оленку тим, що вона кидає токсичні гранати, а Оленка тим, що Віталик ріже артерії ворогам. Толик злий на Оленку через те, що вона робить сліпий експеримент, а Оленка зла на те, що Толик співає військову баладу. Розібравшись, хто кого ненавидить, вони все ж вирушили до погряддя. Поїхали у лабораторію академіка, по дорозі заїхали у Огиду. У лабораторії Оленка знайшла пульсуюче серце. Дальше по дорозі приїхали до барахольника, придбали декілька дрібничок та вирушили далі. Потрапили у засідку, Віталик шотнув розбійника, знову шотнув пса, та Русланка жбурнула кинжал у останню собаку. Приїхали герої в польовий лазарет. Помили Віталику голову, оскільки у нього завжди голова в піску, від чого він частенько сліпне. Заодне Толику підлікували занімілі колінця, від'їхавши по дорозі знову потрапили на ворогів. Як завжди, Віталик шотнув та відійшов назад, Русланка жбурнула кинжал та вбила здихля, знову Русланка дала кіркою по пиці, мочканувши ще одного здихля. І також знову Русланка дала остальному киркою по пиці. Відправили його до остальних здихлів. Після битви герої прибули ще до одної лабораторії академіка. Русланці закортіло щось знайти прекрасне. Знайшла вона золото та книгу з лайками. На перехресті поїхали до дозорної вежі. Пошкодили трішки колеса, розвідали місцевість у вежі, поїхали у сторону барахольника, знову вороги. Віталік, як завжди, шотає, Толик дав серпом по шиї вдові, Русланка боляче жбурнула кинжал, бешкетник дав послухати Русланці мелодію, Русланка не оцінила та жбурнула у відповідь кинжалом. Приїхавши до барахольника, придбали череп пацюка та продовжили свою подорож. На перехресті поїхали до святилища роздумів. Прибувши, Толик спомнив, як грав гучний марш. Далі засідка. Толик коцанув та Віталик шотнув, приїхали в лазарет, вилікували Оленці страх перед грабіжниками, придбали набір хірурга, знову засідка для героїв. Як завжди, Віталик, потім Русланка та отрута з кровотечею. Зайшли в оплот забуття. Це просто нестерпно. Коли останній монстр самонокнувся, найманці приїхали у трактир, що знаходиться перед горою. Вони перепочили та відправились на гору. І знову Віталик обурений на Оленку, що вона використовує чумні гранати, а Оленка обурена, що Віталик робить подвійний постріл. Ось вона, гора. По дорозі до гори герої натрапили на прохід забуття. Русланка наказала приготувати зброю, та група напала на єретиків. Один злігся від отруєння, благовісник сам загнувся після того, як атакував Віталика та Толика, та диякона добила Русланка. І тепер остаточно герої приїхали до гори. Прибувши на місце, їх зустрічає мозок. Зірвавши з окови з нього, я пройшов перший акт. Якщо тобі сподобалось таке відео, розкажи друзям. Мене звати Vimi. Всім пока. Бистро, коротко, ясно, ніфіга.